Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». За даними видання Axios, вони посилаються на власні джерела в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, постачання американської зброї союзникам по НАТО, відповідно для України, призупинено через шатдаун у Америці. Власне, як довго він триватиме, як ця внутрішня ситуація в цілому Сполучених Штатах Америки впливає на Україну, і не тільки це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером, це політичний оглядач Геннадій Дубов. Пане Геннадію, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Ну, власне, що пишуть журналісти? Що припинення постачання американської зброї торкнулося постачання такої зброї, як ракети, бойові системи та «Хаймарс». За оцінкою Держдепу, сумарно затримується зброї на 5 мільярдів доларів. Затримки стосуються як поточної програми передачі зброї союзникам НАТО для України, це PURL, програма ця, так і прямих контрактів України з американськими оборонними компаніями. Пане Геннадію, як нині от виглядає ця внутрішня ситуація в Америці, через що от є пауза у постачанні американської зброї Україні? І як довго цей шатдаун може тривати?
Ну, він якраз сьогодні, скоріш за все, і закінчиться, або ближчими днями, тому що 10 листопада Сенат, власне, здобув 60 голосів, тобто подоланий філібастер, і далі рішення буде, відповідно, за Палатою представників, де більшість належить республіканській партії. І тому, хоч цей шатдаун був рекордний для Сполучених Штатів, власне, і він, скоріш за все, цього тижня припиниться. І це буде означати поступовий, знову-таки, вихід на роботу американських чиновників, бо нам необхідно розуміти взагалі, про що ця публікація Axios. Да? Вона не про те, що в американському бюджеті є кошти для, відповідно, України, і ми не можемо їх отримати в силу того, що бюджет не затверджується. Мова йде про те, що внаслідок шатдауну припинені, відповідно, припинена робота федеральних органів влади, не всіх, але багатьох, і адмініструвати постачання просто нема кому. Тобто не вийшли на роботу, відповідно, працівники, які, власне, на Пентагон працюють, не вийшли на роботу інші чиновники, які так чи інакше забезпечують логістику, там, документообіг і так далі. І внаслідок цього вже наявні програми типу USAID або програми по фінансуванню з боку європейських партнерів, вони не можуть конвертуватися у постачання просто в силу того, що нема кому, умовно кажучи, поставити печатку, підпис і потім наказати завантажити на відповідні суда зброї і направити їх до Європейського Союзу. Плюс знову 5 мільярдів доларів – це сукупне постачання в бік європейських союзників, це не означає, що мова йде про обов'язкову їх передачу Україні.
Тому ця ситуація, вона вже вирівняється цього місяця точно, і, можливо, власне, будуть відновлені, зокрема, постачання протиракет, що особливо важливо нам в контексті і зимового періоду, і, відповідно, атак балістичними ракетами, які ми переживали минулого тижня, ну, в такому достатньо в серйозній кількості, можливо, в чомусь безпрецедентній. Тому в цілому, якби конкретно по процедурним моментам в Штатах, можемо вважати, що вона вже в стадії вирішення знаходиться, ця проблема.
Гаразд, тоді до заяв Дональда Трампа. Росіяни не хочуть зупинятися, це головна розбіжність, через яку не відбувся саміт з Путіним, але, думаю, вони це зроблять, зазначив Дональд Трамп на минулому тижні. Сам Трамп зазначає, що Росія не хоче припинення вогню, але не називає, не знаю, там конкретні важелі тиску, якщо він має на них, якісь конкретні дедлайни. І, по суті, я не знаю, пане Геннадію, чи розділяєте ви мою думку чи ні, але зараз якась така пауза висить у діях зі сторони Сполучених Штатів Америки по відношенню врегулювання війни в Україні.
Так, пауза, і це, скоріш за все, пов'язано із, відповідно, різністю підходів, і не стільки американо-російських, скільки американо-українських і американо-європейських. Тут я би звернув увагу на те, що минулого тижня Володимир Зеленський, він, по суті, промалював от, якби поточну парадигму нашу. Він сказав, як це не парадоксально, але те, що відбувається російський наступ на Покровськ і відповідні російські успіхи, які можуть бути, до яких, принаймні, Російська Федерація прагне, вони можуть, відповідно, відтермінувати введення санкцій. Тобто, от мало хто насправді звернув увагу, але це пряма мова і ніби логіка така абсурдна, тому що ми розуміємо, що ніби санкції взагалі виникли в силу того, що Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення, і подальші дії агресивної війни, яку Росія розв'язала проти України, вони завжди якраз і каталізували санкції. А тут, зі слів президента, ситуація виглядає таким чином, що відповідні успіхи Російської Федерації можуть навпаки відтерміновувати якісь рішучі дії, передусім з боку американської адміністрації. Володимир Зеленський пояснює це тим, що існує тиск на українську владу в контексті того, що, власне, умовою Путіна для припинення вогню є відвід українських сил оборони з території, передусім, Донецької області і з невеликої частини Луганської області. І таким чином, здійснюючи наступ, зі слів, знову-таки, президента, ми посилаємося на нього, Російська Федерація демонструє, що, типу, ми і так, і так заберемо, тому, шановні американські і європейські партнери, тисніть на Україну для того, щоб, умовно кажучи, зробити все це швидше і вже перейти до наступного етапу врегулювання, а припинити вогонь вони погоджуються знову-таки, коли будуть, відповідно, на кордонах адміністративних, власне, Донецької області.
І тому, відповідно, сьогодні от ми маємо таку ситуацію, коли дійсно Дональд Трамп, заявляючи про те, що війні треба перегоріти, раніше він говорив про там бійку на майданчику між дітьми, яким необхідно дати можливість побитися для того, щоб створити умови для врегулювання. І сьогодні, по суті, от поле бою буде визначати, коли наступить відповідна точка, коли хтось погодиться на припинення вогню, і на яких умовах це буде здійснено.
Так як торкнулося питання санкцій, сфокусуємося на цій зустрічі Орбана з Трампом. Блумберг повідомляв, що до зустрічі їх Угорщина заявляла про готовність відмовитись від нафти з Росії. А після зустрічі була інформація, що Сполучені Штати Америки виключили Угорщину з санкцій щодо російських нафтопродуктів. Далі пішли якісь, як на мене, несостиковки в офіційних заявах Угорщини та Америки щодо виключення з російських санкцій. Орбан та Сіярто заявляють, що винятки діють безстроково та не мають жодних обмежень, і про зобов'язання Угорщини у відповідь взагалі нічого не говориться. Представники ж Білого дому у відповідь на офіційний запит видання Reuters заявили, що винятки видані на один рік, а Угорщина, крім закупівлі скрапленого газу Америки на 600 мільйонів доларів, зобов'язалася диверсифікувати свої джерела постачання. Пане Геннадію, тут хочеться багато чого зазначити. Ну, давайте, мабуть, спершу. Якщо Угорщина погоджувалась відмовитися від російської нафти, для чого тоді американці робили їм цю знижку? Ну, якщо зробили цю знижку, що взамін вони отримали від Угорщини? Зараз взагалі не зрозуміло, отримали знижку, не отримали, хто бреше?
Да. Угорщина, як член Європейського Союзу, внаслідок рішень, які прийняла, зокрема, Урсула фон дер Ляєн в перемовинах з паном Трампом, має не тільки 15% мит, власне, на постачання в Америку товарів, а ще й зобов'язання у відповідній частині купувати енергоносії. Тобто весь Європейський Союз взяв на себе зобов'язання на цифру порядка 750 мільярдів доларів на горизонт 3 років купити американські вуглеводні. І, власне, те, що Орбан погодився купувати американський газ, це є частиною виконання оцих зобов'язань, які, по суті, взяв на себе весь Європейський Союз, просто специфіковано до, відповідно, угорської території. І Орбан постійно звертає увагу на наступне, що, власне, Угорщина не має доступу до моря і, власне, достатньо складно вибудовувати логістику, зокрема щодо постачання і нафти, і зрідженого природного газу. Тому, враховуючи, що його політична позиція і політична сила, вона є союзницькою для пана Трампа, це, ну, по суті, найбільший друг Трампа в Європейському Союзі, він отримав відповідні послаблення, зокрема і в частині торгівлі з Російською Федерацією. Тому в цілому ситуація була очікувана і, ну, якби ми протестували проти цього, безумовно, але розуміючи і суть наших відносин з Угорщиною, ми постійно знаходимося в різноманітних суперечках, зокрема, останнє ми чули від пана Качки, що ми такі там половину закону по угорській мові погодили.
І намагатимемося в Будапешті відстояти відповідний проект закону, який, ймовірно, буде внесений на розгляд Верховної Ради України. Ну, нам також, якби у нас попереду також дискусії великі з приводу цих гуманітарних питань, які, зокрема, і держава-агресор виставляє як умову мирного врегулювання. Тому в цілому, якби, ну, в Вашингтоні з точки зору перемовин Орбана і Трампа, ну, особливо нового ми нічого не дізналися. По суті, просто це є продовженням оцієї дружби, любові майже фактично між <clears throat> консервативною американською адміністрацією і, відповідно, Угорською республікою.
Пане Геннадію, наскільки такий крок з боку Дональда Трампа це, скажімо так, допомога своєму другові, аби на наступних виборах, які навесні будуть в наступному році, якраз, ну, покращити свої рейтинги?
Ну, безумовно, це пас, якби Трамп і його адміністрація ніколи не приховували, кому вони симпатизують. Власне, Венс на Мюнхенській безпековій конференції він згадував навіть альтернативу для Німеччини як політичну силу, яку в Федеративній Республіці піддають певним переслідуванням. З Фіцо добрі відносини, відповідно, з Орбаном, з поляками, враховуючи в тому числі постать Навроцького як нового президента. Тому говорити, ну, скажімо так, традиційно ті країни, які ми називаємо нелояльними для України, виявляються союзниками Трампа, і, по суті, він спирається на них у побудові своєї політики відносно Європи. З усіма іншими набагато все більш складно, і це власне, от протистояння оцих умовно, от він вважає, грубо кажучи, більшість урядів Європейського Союзу такими, що орієнтуються на демократичну адміністрацію. Це викликає в нього занепокоєння, і він якраз намагається посилити ті політичні сили, які мають так званий сувереністський або консервативний толк.
На минулому тижні сталося те, чого від самого початку другого президентства Дональда Трампа багато хто з острахом чекав. Сполучені Штати Америки перейшли від слів до дій і оголосили про виведення частини військових зі Східної Європи, а саме з Румунії. І хоча в США і в Румунії поспішили запевнити, що йдеться не про виведення, а про призупинення ротації бригади, переважна більшість та по обидві боки Атлантики сприйняла це як фактичний старт обіцяного відходу з Європи. Чи бачите ви дійсно, пане Геннадію, підстави говорити про те, що американці от почали виводити свої війська з Європи?
Ну, те, що хтось буде виведений, це можна вважати фактом. Просто питання полягає в тому, що, ну, якщо американське угруповання оцінюється в 80 тисяч на європейському континенті, то виводиться тисяча. Тобто, ну, грубо кажучи, це менше 2% від загальної чисельності, і цей крок не має такого прямого воєнного значення. Тут не йде мова про те, що там послаблюється безпека, враховуючи, що одна бригада американців, відповідно, не повернеться з ротації. Але це має дійсно символічне значення, і у цьому зв'язку хтось може це сприймати як до певної міри і сигнал Путіну, хтось може сприймати це як продовження американської політики переорієнтації на азійсько-тихоокеанські регіони, передусім, власне, відносно протистояння з Китайською Народною Республікою. Тому тривога сьогодні, вона має настільки якби матеріальне підґрунтя, вона має підґрунтя очікування. Тобто є певний символічний жест, який породжує очікування, що це можливо продовжиться, а може не продовжиться. Тому сьогодні ми можемо відмітити лише, що ситуація ця прецедентів якби не мала на ближчому горизонті, але от принаймні на цей день нічого такого критичного не сталося, і в цілому тут навіть мова не йде про те, що можна відкатити щось назад, а мова може йти про те, що Трампа все ж таки переконають, що європейський театр є важливим. Є сумніви, безумовно, що Трамп переконається, так би мовити, але так чи інакше і пан Рютте, і багато хто із європейських лідерів продовжує наполягати, що західний, східний для Європи фланг або відповідно західний з точки зору фронтиру для Російської Федерації, він продовжує залишатися важливим і належить до безпекових інтересів Сполучених Штатів.
Угу. Але тут просто дивна, суперечлива, скажімо так, дія Трампа, що він сам каже, що Росія не хоче зупинятися, і нехай там одну бригаду, але тим не менш виводить з тієї країни, яка межує з тією країною, на яку Росія нападає. Логіка, я не знаю, присутня?
Ну, присутня, чому ні? Ну, тому що хоч при Байдені, хоч при Трампу, відповідно, і, до речі, от нещодавно навіть пан Столтенберг дав інтерв'ю, де промалював перші дні і розмови з Володимиром Зеленським. Сполучені Штати не розглядають реалістичною і прийнятною для себе навіть думку про можливе протистояння впряму, відповідно, з Російською Федерацією. Просто враховуючи ядерні ризики. Столтенберг чітко цього тижня, минулого тижня, вірніше, сказав про те, що він прямо відмовляв, там жорстко розмовляв, була жорстка розмова, вірніше, з Володимиром Зеленським на тему того, щоб на нашого прохання закрити небо. І через цю призму, ну, про це написано там дуже-дуже багато, там і книга Вудворда, і як і про що відбувалися розмови в овальному кабінеті до повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення. Тому Сполучені Штати сухопутну операцію ні проти своїх військ, ні своїх військ проти російських військ вони в принципі не розглядають як щось, що можливо на якомусь осяжному горизонті.
Гаразд, пане Геннадію, наостанок хочу, можливо, ви трошечки роз'яснити нам текст, який розмістив на сайті своєму Кремль. Росія оголосила своєю метою повернення мешканців Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, які виїхали зі своїх регіонів через війну. Власне, ця теза випливає із затвердженої Путіним концепції державної міграційної політики Росії на 26-30 роки. Як трактувати цей крок Кремля? Це суто елемент пропаганди, чи дійсно тут є якась підготовка до конкретних дій, не знаю, примусового повернення людей, і що це за концепція з боку ворога?
Ну, скоріш за все, це повідомлення, яке адресовано людям, які знаходяться на території Європейського Союзу і інших держав, відмінних від Російської Федерації, і не знаходяться на окупованих територіях. Тому що останні роки два, мені здається, навіть відповідно з пропискою на окупованих територіях в Російську Федерацію пускали через такий жорсткий механізм фільтрації, через єдину точку там в одному з аеропортів, і із того, що я читав, принаймні, там якби проходили ці фільтраційні заходи з точки зору, там, що ти писав в соціальних мережах там 5 років тому, ну, і чи брав участь у Майдані, там, не говорячи про участь там в АТО, там, і так і подібного роду речей. Проходили там не всі, і багато кого розвертали, і відповідно там на Стамбул або на інші напрямки, звідки люди прилітали, їх повертали. Можливо, це сигнал для того, щоб відповідно, що ці заходи будуть або пом'якшені, або скасовані для людей, які мають пропискою території, які Російська Федерація незаконно внесла в свою конституцію. Тут також можна відмітити те, що Лукашенко буквально того тижня також зробив заяву, яка стосувалася наших громадян, і нібито ледь не запрошував, власне, громадян України прибувати до Республіки Білорусь і отримати, відповідно, в тому числі там медичне забезпечення і соціальні гарантії на рівні з громадянами Білорусі. От такого раніше також ми не спостерігали, і тому, ну, можна припустити, що це є до певної міри, ну, в чомусь пропагандистська, в чомусь і політичний жест, який людей, які, скажімо так, вважають для себе допустимими перебувати на території Росії, Білорусі або на територіях окупованих під владою Російської Федерації, щоб їх долучати до відповідно цих держав, враховуючи, ну, от мотиви до кінця не зрозумілі, але сигнали, ну, якби він не є одним от в цій програмі, є як мінімум ще Лукашенка і висловлювання ряду інших посадових осіб. В чому тут такий глобальний задум і якби ідея, ну, сьогодні сказати складно.
Ну да, не зрозуміло, який сенс, для чого вони хочуть, щоб українці, які через війну покинули свої домівки, повернулися. Адже ну, вони, наскільки той самий Маріуполь, по їх прикладу, вони ж своїх просто туди переселяють, роздають там паспорти, що ті ледь не корінні мешканці Маріуполя. Який сенс вертати наших, що це їм дає?
Ну, з приводу переселення, ну, складно говорити, у нас же доступ обмежений щодо цієї інформації, ми так щось по чуткам, десь щось чуємо, і в цьому плані гуманітарна політика Російської Федерації, ну, вона це такий темний ліс для нас, і логіку зрозуміти дійсно тут мені складно, я боюся помилитися. Думаю, що от, в принципі, все, що я думав з цього приводу, я висловив.
Почула. Добре. Пане Геннадію, щиро вам дякую за ваше бачення і роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Політичний оглядач Геннадій Дубов допомагав і мені, і вам, друзі, краще зорієнтуватися у цих темах. Пане Геннадію, а вам я дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.